У нас загалом дванадцять мікрорайонів, ми розподілили і згідно графіку, який висвітлений на сторінці Житомирської міської ради, ми запрошуємо всіх маленьких житомирян та гостей нашого міста саме на ці локації. Вони, е, анімаційна програма розрахована на сорок п'ять хвилин годину, яка безпосередньо буде на, в центральних локаціях мікрорайону. Це сквери або найбільш масові локації в самому мікрорайоні. Безпосередньо програма розрахована з участю казкових героїв, їх буде зустрічати Святий Миколай. Також у нас є додатково там в програмі задіяні це кролик, це минулорічний рік і, і також рік дракона, наступний рік. Тому їх буде зустрічати великий дракон, який теж буде з ними розважатися. В середньому з першого грудня в день проходить понад, якщо це взяти будні, це в день до трьохсот дітей, а якщо це вихідні, це понад сто дітей. З першого грудня до двадцять четвертого грудня включно ми запрошуємо всю малечу, всіх маленьких житомирян та гостей нашого міста до резиденції Святого Миколая. Якщо, наприклад, це буде групка дітей понад десять дітей або клас, потрібно попередньо записатися для того, щоб для них була, як сьогодні, організована додаткова анімаційна програма та майстер-клас. Якщо це просто мама з дитиною, вони можуть без запису проходити в будь-який зручний час з дванадцятої до дев'ятнадцятої години в маєток Філіппова.